Сталіна не була застрахована від арешту, тортур і розстрілу, і Берія, попри свою колосальну працездатність та визначні заслуги, не був виключенням. Чимало людей із його оточення згадували про те, що він боявся цього протягом усіх років перебування в Москві. На початку п'ятдесятих ситуація особливо загострилася. Сталін взагалі остерігався занадто сильних соратників, а Берія не тільки керував найсильнішою військово-промисловою системою в С Р С Р, він ще й був дійсно достатньо популярний на батьківщині, в Грузії. І ось невдовзі усвідомив, як тільки його підлеглі дороблять нову термоядерну бомбу, йому кінець. Деякі дослідники вважали, що Лаврентій Павлович у цій ситуації доклав руку до убивства Сталіна, проте жодного підтвердження цього нема, вже не кажучи про те, що Берія просто не мав можливості це зробити, бо не мав ні найменшого відношення до охорони дачі Сталіна та й сам постійно знаходився під наглядом органів, аж до прослуховування розмов по телефону й дома. Радше це нагадувало стосунки кролика і удава, як не дивно собі уявити в ролі кролика людину настільки розумну і вольову, та довгі роки роботи зі Сталіним наклали сильний відбиток на його психіку.
Паралельно з численними дутими справами того часу почала розкручуватися мегрельська про так званий мегрельський націоналізм, а Берія був мегрелом. Деякі дослідники вважають, що в останній рік свого життя Сталін задумав складну реформу, яка передбачала усунення комуністичної партії від безпосереднього керівництва державою, і що він був убитий частиною партійної верхівки саме за це. Причому, якраз Берія був прихильником цієї реформи, бо він спробував продовжити її в свої сто днів і сам також був убитий за це. Слід сказати, що реальних доказів такої версії нема. У оточення Сталіна вистачало причин його ненавидіти і без цих нововведень, одначе шанси саме убити Сталіна навіть у Хрущова, зважаючи на його близькість до ем ге бе, були невеликими. Радше, соратнички не поспішили викликати хворому вождю лікаря, навряд чи Берія не був би з ними солідарний у цьому бажанні нарешті звільнитися від багаторічного страху і гніту, та і в цьому його тяжко звинуватити, навіть за дуже плутаними і, найвірогідніше, вельми й вельми брехливими свідченнями учасників тих подій, він з'явився на дачі Сталіна далеко не першим. Та, як би там не було, Сталін помер. У країні почалася інша епоха. Смерть Сталіна звільнила Берію від вічного страху арешту і дозволила діяльно взятися за реформи. Колишні соратники вождя поділили портфелі ще до фізичної смерті Сталіна, що й було оголошено на пленумі, який проходив тоді в Москві.
Вношу на ваше рассмотрение следующее предложение. Назначить председателем Совета Министров Союза Советских Социалистических Республик Георгия Максимилиановича Маленкова.
Первый заместитель председателя Совета Министров и министр внутренних дел Лаврентий Павлович Берия.
Соратнички вождя в той момент розслабилися, надіючись, що будуть панувати, подібно до Сталіна, чому б ні, та, як виявилося, серед них був ренегат, який зовсім інакше уявляв собі майбутнє життя країни. Втім, це все ще було попереду, а через декілька годин по пленумі вождь усіх народів нарешті помер, і йому належало влаштувати відповідні похорони. Про похорони Сталіна було знято досить великий документальний фільм, на жаль, як і у більшості випадків, до нашого часу він дійшов суттєво порізаним, втім, ми ще далі про це скажемо.